Вітання усім. У нас заключний п'ятий день турніру «Потужне підсилення» на четвірочках. Я ще на диво топ-1. Давайте подивимось рейтинг. Ну, на межі, можна сказати. Добре, потрібно останній день бажано без викупу відіграти, щоб точно лишитися в топ-1. Так, давайте подивимося, що там по обороні. Оборона і цілий турнір якісь емоційні гойдалки. Один день вона стрімко йде вверх, на другий день так само стрімко падає донизу. Добре, давайте подивимось, хто тут. Всі на альфа, 25 МК. До речі, поставити Кашрека, щоб просто захищав царя, це, мені здається, дуже непоганий. О, 2300, майже 2400 здоров'я в Кашрека. У мене п'ятірки скільки не мають. Ну, він, правда, він і запакований повністю. Тут 2000 здоров'я. Ну, тут хоча б в центрі попроще. Скляний. Ну, 2000, можна сказати, середня сила команди. Мені здається, я ж кажу, Кашрека, по-перше, його тяжко пробити. А все, що їм потрібно, це щоб зарядився цар. І потім просто з ручки мене понапробивають і все. Плюс Соня неприємна. Да, вона, звісно, по одному б'є, але вона буде бити часто. Тому якось так. Давайте жовті, напевно. Хоча б баф приберемо з гріма. Але я неправильно зробив. Потрібно було, напевно, спочатку зарядити контру. Або і так. Добре, давайте прибирати, що є. Жовті ніби підходять. Можливо, зараз Соні і вистачить. Грім, давай в контру в трьох. Ні? Шкода. Але, в принципі, якщо зараз не тронуть Голді, то ми зможемо відлікуватись. Добре, Голді не затронули. Так, давайте, напевно, спочатку вдаримо фіаларом. Добрали. В Кашрека захист від червоних, здається. Від зелених. Ага, отримає плюс 48 захисту проти червоних все-таки. Ну, в мене нема ні тих, ні інших, тому, напевно, давайте нейтральний хід, нехай Кашрек відлікує, а потім ми спробуємо все-таки заблокувати царя, тому що, ну, цар це боляче. Давайте в нього бити, поки є така можливість.
Так, ось тут тепер питання. Синіх я не дозаряджу. Давайте, напевно, ось так. Там приберуться зелені. Ага, і жовтенькі підійдуть. І клик не б'є, а він лікує. В даному випадку мені це підходить, щоб менше я урону отримав. Ось, будь ласка, те, що я і казав. Один постріл, мінус герой. Тому царя потрібно негайно прибирати. Давайте, напевно, ось так. Я заряджусь, дам собі бафи і тоді прокину жовті. Можливо, царю вистачить. Або хоча б баф з нього зніму. Все. Ніби непогано. Добре, тоді знову жовті. Давайте спробуємо клика бити. Він же ж, здається, в цьому костюмі він не відроджується. Так. Ну, лишається кашрек. Да, він ніби міцний, але він один. Вовер він не лікує, тому це питання часу лишень. Давайте ось так. Можна було по-іншому жовті, в принципі, прибрати, але хотів, щоб і сині пролетіли. Ніби й каміння мого кольору підходить. Жовтенькі. Трішечки не так вони стоять, в принципі. Ой, як же ж він багато лікує, він просто повну полоску життя відлікував зараз. Але це його не врятувало. Добре, перший бій так доволі непогано розпочався. Кіпріоти, як я вас ненавиджу. Всі також на альфа. А скільки в кіпріота під всіма посиленнями? 2400. А в мого скільки? А, так мій же ж теж на 25-х. Ну добре, поїхали. Самий неприємний центр, ну, для мене. Ну і що я тут можу зробити? Зарядити Кіпра? Давайте ось так тоді. Ну, прийдеться в нього прокидати. Що я не бачу інших варіантів. Давайте поки менша контра прокинемо жовті, щоб потім не так боляче було. Ну, потім ось так. Жовті в Кедмана стоять. Це мінус Голді. А можливо, я сині десь встигну знайти.
Ні, трієчки мені не вистачить. Ну я не хочу <clears throat> жовті в Кедмана прокидати. Хоча з іншої сторони, з нього то я ж можу зняти контру, хоча б спробувати. Ага, спробував. Давайте тоді ось так. Ну, хоча б в Кіпра вдарив. І на тому дякую. Зараз Колен зарядиться і мені буде добрий день. Так, це все добре. Мені потрібна контра, напевно. І надіятися, що вони самі просто загинуть. Так, вмикаємо контру. Мені б захід би десь знайти жовтеньких, але я їх не знаходжу. Ну добре, тоді здаємося, як то кажуть. Ось і жовтенькі, але під контру. О, тут лікарів, до речі, немає. Грім. Не хочеться фіалара втратити і хочеться жовтенькі прокинути. Ну, давайте. Подивимося, що з цього вийде. Тихіше. Так. Тут добре. Потім давайте прокинемо жовті, там сині зберуться. Уже жовтих в нас немає, в принципі. Ну, давайте зберемо фіолет. Сині. Синій мінус. Угу. Не хочу, як же ж не хочеться комбінувати, щоб вони не били всі одразу. Ну добре, Кіпра я забираю, допустим. Навіть не забираю. А ось так. І так ні. Можна взірвати червоний, але полетить в лісю. Давайте тоді ось так. Він же ж відліковується. А, тоді все. Хоча лісю не повинна нас пробити. Так. Молодчинка. Дуже вчасно жовті підійшли. Поїхали далі. <laughs> Знову кіпріот. Качур цей неприємний.
Ну, можливо, якщо я Голді встигну зарядити, то в мене буде відображення від нього. Ну, хоча це не факт. Так, є жовті. Ну, давайте приберемо. Тут вже буде чаще, тому що тут лікування більше. Якщо там можна було розраховувати суто на камінчик і знати, що їх не відлікують, то ось тут. Давайте жовті в Кедмана прокинемо. Там і сині, да? Там щось забагато летить. Кедман заряджений. Давайте тоді фіолет. Десь би Кирила донайти. Тільки б де. Ну, мені по великому рахунку можна, напевно, зараз. Ага. Це добрий хід був. Мені можна в лікарів прокидати поки що. Я все одно не заряджений. Це з однієї сторони. З іншої сторони, мені хочеться знайти Голді до Вудлза. Я і не встигаю. У мене є жовта трієчка, але я не встигну просто. Або Голді загине тут. Ні, я просто не встигаю <laughs> зарядитись. Навіщо я це зробив? Ну, давайте ось так, не знаю. Ну, бий вже тоді в тих, хто при смерті, в Голді. Ну, хоча б так, мінус лісю. Потім давайте вдаримо в Кедмана. І ось так, напевно, ми Кіпра доберемо. Потім, потім, потім. Мені б лікуватися не завадило. Давайте я так червоні приберу. Буде фіолет на контру. Фіолет знайшли. Кедман. В Кедмана труїння. А давайте. Контра в мене є. Є мультяхи. Є всі шанси, що я відображу. Так. Мінус Кедман.
Що робити з качкою? Можливо, ось так жовті. Так, б'є качур. І він мені більш всього, що забере зараз. Напевно, давайте ось так. Потрібно ризикувати. Ну, закрийся там десь жовтий, ні? Давай в Кіпріота. От ти. Не хочеш ти в Кіпріота і все. Бафів просто немає. Вже мене жовті навіть не рятують. Ти відродився. Ну, давайте ось так. Ну ні. От ви. Ну все, я тоді його не добираю. Навіть ось так. А можливо, хто я знає. Ні. Бафів просто немає. Ну, давайте сюди жовті. Ні, цього разу кіпер мене не врятував. <clears throat> Далі. Ну, не нуль. Так, в мене дві атаки. Тисячне місце, ну мені хоча б цю потрібно перемагати якось. Нема кіпра в центрі. Це, звісно, добре. Але тут занадто агресивно. До речі, зато в мене є спроба підлікуватися. Тільки як це зробити, щоб менше чіпати колена? Давайте ось так. Ось так. Напевно, поки є жовті, потрібно їх прибрати. До речі, що в мене по контрі? Встигну, ні? Встигну, він з одного камінчика не зарядиться. Добре. Але замітили, яке поле стало жахливе? Ой, давай не глюч, будь ласка. Ну, Голді страдає. Давайте ось так.
Був синій. Ніби зібрати і немає зараз. Грім, ну це ж буде боляче. Ну давайте, можливо, ось так щось знизу. Жовтий. Хоча б жовтий. Ага, і синенький є. Це добре, потрібно лікуватись. І жовті в порожнечу. Соня, ти молодець. Так, напевно, давайте спробуємо Фіалара в Соню. Тому що, мені здається, Гріма я і так доберу. Туди ж я відправлю Лісю. Добре. Гріма опік і так висів. Ну що, давайте нехай клик відлікує. О, у нас Кедман заблокований. Дивина. Добре, прокинемо тоді ось так. Жовтенькі. І ось так. Ще й в контру вдарив. Тоді, напевно, ми все відправимо в клика. Гріма і так доб'ємо. Да. Підлікуємось. І приберемо червоні. Як же багато жовтих, трішечки не там. Добре, пішов фіалар, давайте жовті підривати. Відродився. Ти же, надію, зараз не від... А, ти заблокований. Знову відродився. Будеш відроджуватись, поки блок не спаде, щоб підлікуватись? Ну так. Зараз третій хід, блок падає, і ти підліковуєшся. Ні. Трішечки план не вийшов. Так, ну все. Всі ігри відіграю. 461. Викуп робити не буду. Рігард. Багато лікування. З однієї сторони це добре, а з іншої не дуже. Тому що кожен з них дасть баф, і це буде аналог царя. І, до речі, я не пам'ятаю, я хоч раз Голді її навик протискав, чи мені жодного разу не дали це зробити? Щось не пам'ятаю. Її лишень б'ють. Так, давайте жовті ще збирати.
Ось так. І ось ще трієчка. Можливо, знизу там закриється. Ну, майже. Ну, але, в принципі, да, зараз будуть лікувати, один одного страхувати, але Рігарду прилітає так немало. О, нарешті я протисну Голді. Вдарю фіаларом. Не знаю, як наскільки це доречно. Спробую заблокувати ось так. Ну, Рігард, звісно ж, не заблокований. Мені потрібна контра. Тому що зараз буде лісю вже бити. І Соня на поготові. Добре, давайте тоді ось так обережно <clears throat> ще лікування собі віднайдемо. Напевно, ми його і використаємо. Ну і тоді провокуємо, нехай б'ють. Соня молодець. Кажу Соня. Лісю. <clears throat> Ось тепер як її забрати, цю лісю? Навіть гадки не маю. Ну, фіолет я можу в неї прокинути один камінчик і це. Ні, давайте тоді ось так. Там жовті зберуться. Я так розумію, поки я з Рігардом не вирішу питання. Або якщо я з ним не вирішу питання, то мені нічого тут не світить. Ну і залишається ж зовсім трішечки. І немає камінчика. Давай, Кирил, заряди його. Ага, зник. Ну, це вже набагато простіше. У нас знову Голді відіграла молодчинка. Так, що? Давайте, напевно, лікарі мені байдуже. Давайте вирішувати питання з ударниками. Ну, фіолет, я надіюсь, що він їх лікарів не позаряджає. Добре, а цих спровокували. <clears throat> Тоді ось так порожнечу. Стій, не чіпай.
Красота. Тоді можна й сині прибрати. Якщо не полетить комбо, то Кирил догорить. Добре. Ще підлікуємось. І під бафами жовтенькі. Ну, боляче. Що й не кажи. Давайте ось так. Знову я з кликом лишаюсь. Прибираємо червоні, це перемога. Взагалі вийшло все так, як і в принципі й хотів. Викуп не робив. В топ-1 лишаюся. Ще б клик, щоб загинув, було б взагалі чудово. Але йому трішечки не вистачає. Ну, зараз, якщо. А, хотів сказати, <laughs> якщо не відродиться. Наша пісня гарна й нова. Ні, цього разу лишень раз. Добре. Так, який у нас результат буде по ходу? 172. Ну, в топ-1000 я лишаюсь. Тим паче вже турнір трішечки як іде. Ну, ось оборона, лише лишається питання, скільки я отримаю за остаточно, тому що тут може бути як А, так і С. Скільки тут відсотків з відбиття? 55%. Тобто або перемога, або поразка можуть все схилити мою оборону або до верху, або донизу. Ну, то вже таке. Ну що ж, так в мене пройшов турнір. Будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі!